Вітаю вас, мої любі, на своєму каналі Оля Гармонія. І мене звати Оля. Дуже дякую вам, що ви завітали на мій канал і що вам подобається дивитися мої відео, мої роботи. Але і дуже дякую вам за приємні коментарі, за підтримку. Отже, сьогодні у нас закінчився спільний проект. Боже, забула вже, слухайте. Шалений тиждень стартів. Ось. Хочу вам сказати, цього тижня я не сильно пошаленіла, але трішечки щось там у мене старти є. Організатором цього спільного проєкту є Оленка Буганова. Її канал зветься Олена Буганова Handmade. І вона не тільки організатор цього спільного проєкту, у неї ще є кілька спільних проєктів, які потім продовжуються після цього проєкту. Дуже цікаво і дуже приємна компанія дівчат. Всі молодчинки гарно працюють, гарні у них роботи, гарні у них процеси. <clears throat> Ось десь так. І на посилання всіх учасниць і так само організатора ви дивіться знизу в інфобоксі. Я все залишу, щоб ви могли всіх передивитися і оцінити кожну майстриню. Але я вважаю, вони всі молодці і супер. Для мені ще у них є чого повчатися. Отже, зараз я вам вставлю трішки відео, як я розпочинала старти. Розпочинала я старти з вівторка, бо щось там мені в понеділок, не пам'ятаю, щось не получалось. І які саме у мене будуть старти, ви також зараз це все побачите. Не перемикайтесь і дивіться далі. Вітаю вас, мої любі! Сьогодні вівторок і у нас Боже, я вже забула, 6 лютого. Щось я заблудилася днями, слухайте. Вівторок, 6 лютого. І хочу вам сказати, з вчорашнього дня, понеділка, 5 лютого, розпочались шалені старти. Організатором цього спільного проєкту є Оленка Буганова, чудова людина, чудовий організатор. Так як ви знаєте, якось переставити чи як, не знаю, щось сильно світить ця лампочка. Як ви знаєте, у неї є спільні проекти, це на початку місяця перший тиждень шалені старти, другий тиждень іде магічний кубик, і там потім третій тиждень іде визволення гачків і спиць. Отже, в цьому місяці у мене є в бінго, де я вказала собі з лютого місяця, бо січень вже промайнув так, з лютого місяця брати участь у Оленки Буганової в шалених стартах. Багато стартів я не буду брати, тому що хочу подов'язувати недов'язи. І, знаєте, в цьому місяці у мене стоїть такий вибір. Цей місяць 29 днів має. Ну, здається, ну, кожен місяць там 30-31, але він на пару днів цього року менший, ну, вже не 28, як кожен рік, але все одно. У мене стоїть таке питання по поводу третього старту. Не знаю, чи його брати, чи не брати. Отже, сьогодні вівторок і перший мій старт розпочинається ось таких два моточки. Ви вже їх бачили, і ви бачили з них вже зв'язані шкарпетки. І я в цьому місяці, у мене в бінго вказано кожного місяця зв'язати хоча б пару шкарпеток. В січні я зв'язала пару шкарпеток і вже відправила. І тепер в цьому місяці знову мені треба зв'язати пару шкарпеток, і це будуть знову шкарпетки для ЗСУ. І ось я розпочинаю з таких ниточок, знову цих самих ниточок, чоловічі шкарпетки. Буду намагатися зв'язати 42-43 розмір, бо минулі шкарпетки були десь 43-44, десь, мабуть, так.
Отже, сьогодні я розпочинаю шкарпеточки з цих двох моточків. Спиці я вирішила. Тут склад цієї пряжі, я купляла колись їх бобінами, кілограм цієї, кілограм цієї, але я їх вже віддала на волонтерство, щоб в'язали жінки. Тому що, ну, ви бачите, я по поводу шкарпеток ледача, хоч я їх трішки буцім вмію в'язати, я не спец по шкарпеткам, але щось там трішечки поняття маю в них. І я ледача, я не можу сидіти в'язати багато шкарпеток. Хоча б одну пару, це вже для мене супер. І буду в'язати їх ось такими спицями. Так, це я відставлю. Ось такі коротенькі спиці. У мене нема таких модних, шикарних спиць. Ось ось спиці, тут китайські спиці 2,5. І їхній тросик 40 см, я так зрозуміла. Тросик це стільки має. Ось у мене, не знаю, буду пробувати на таких в'язати. Я ще не пробувала, але дивилася я відео Наталка в'яже, чи Натка в'яже, що вона в'яже рукав такими спицями. А я була колись їх придбала там в Аврорі, чи в Аврорі, ні, не в Аврорі, не пам'ятаю, десь я там була в магазині, придбала такі. І я не подивилась, що вони такі, знаєте, а одні, чи ні, чи вони однакові, що вони такі коротенькі, я щось якось не звернула на цей тросик уваги. І придбала собі ці спиці, не подумавши, а коли я вже їх якось одного разу дістала, і так подумала, а що ними можна в'язати? Ними ж нічого не можна в'язати, вони ж такі коротенькі. Слухайте, в одних вроді би тросик коротший, ніж в других. Дивіться, я, здається, такого рівненько взяла. І так рівненько. І тут, дивіться, тут вони не стикаються. В одних коротше, ніж в других. Отже, в мене, значить, є ще коротшим тросиком спиці. Скажу вам так, одну цю достала, вона лежала запечатана в коробочці, а другу, вона в мене щось лежала не запечатана, такого лежала. І тепер треба з неї знайти ось цю бумажечку.
І знати, скільки вона сантиметрів. Ну, бо на цій то 40 написано. А ця так як коротше виходить. Ну, факт в тому, що буду намагатися пробувати в'язати, бо теж дуже загайно цього пересувати та мого по цій, не знаю. Буду намагатись в'язати. Ну, по крайній мірі, по діаметру вони однакові виходять. Це ж діаметр взагалі вважається так же ж. Дивіться, 2,75 воно ось того влазить, а 2,50 не влазить. Що та і що та, так вони однакові. Отже, пішла я в'язати, починати в'язати шкарпеточки, і потім я вам вже в кінці звіту покажу результат. Дивіться, буду намагатись, якщо мона їх, ну я думаю, мона буде їх такого по колу в'язати. Якщо мона буде їх так по колу в'язати, то буду намагатися обидві разом в'язати. Я ще такими не в'язала, то я не знаю, що у мене получиться з ними. Отже, на цьому поки що я з вами не прощаюся. Я йду в'язати, а ви не перемикайтесь, бо для вас це буде через хвилинку. Вітаю вас, мої любі, мої хороші. Отже, сьогодні, хоч у нас за вікном похмуро і йде дощ. Ні, дощу зараз немає, але дуже похмуро і сильний вітер. А у мене ось на столі ось таке сонечко. Що це буде? Сьогодні середа, і у мене розпочинається другий старт. І цікаво, що з такого сонячного кольору може бути. Я вам скажу, навіть не знаю. В цьому місяці так само по бінго я собі зробила завдання, що я хочу зв'язати іграшку лева. Отже, дивіться, у мене є два види пряжі. Один вид – це акрил, ось такий, ой, вибачте, верх ногами. Happy Toledo, чи якось так воно. 100% акрил.
У мене його є 2,5 моточки. Я дуже хотіла би цього левика зв'язати з акрилу, принаймні в дві ниточки, і принаймні спробувати, і не знаю. І ось я була, коли їздила в район по справах, по поводу столової сина ще того тижня, я придбала таку плюшеву пряжу Spago Yarn Velour Baby. Це у нас поліестер 100 грам 120 метрів, а тут у нас так, 100 грам 300 метрів. Отже, я навіть так думаю, не знаю. Цю я купляла теж на іграшку, але я думала, що буду міньйона в'язати. Міньйона я хотіла би в'язати плюшовою пряжею. Ну, зараз я його не планую в'язати. І я не знаю, ну, стояв у мене план в'язати цією ниточкою. Просто я думаю, а як мені не вистачить цих два мотки, 2,5, ось у мене ще ось такого, так воно вам погано колір показує. Два цілих мотки і ось кусочок такого. А як мені його не вистачить на лева зв'язати. І ще в мене немає пряжі на коси лева, ну, шевелюру чи як воно, шерстю. Ну, те можна буде докупити, головне хоч би розпочати тіло в'язати. І я боюсь, як мені його не вистачить. І так само цієї пряжі в мене лише два мотки. І я теж думаю, а як мені і цієї не вистачить. І не знаю, з якої з них розпочати в'язати лева. Але сьогодні у мене старт іграшки. І я ще ось зараз поміркую, все добренько Ну, тут 300 метрів, я так думаю, якщо я в дві ниточки то в'язати, може мені і вистачить, не знаю, слухайте. Ну, дуже хотіла я цього левика зв'язати з плюшової, не з плюшової, а з акрилової пряжі. Не знаю, щось. От дракончика я в'язала на пів вовняної пряжі, мені дуже сподобалося. І мав він в мене з акрилової бути, але так я вирішила з напіввовняної. І тепер я хочу іграшку спробувати в'язати з акрилової пряжі. От тепер не знаю, чи мені просто хвилює, що ось такої пряжі я ніде не знайду. Цю, можливо, ще можу десь докупити, а ось цієї пряжі я можу ніде не знайти. Я її купляла, вже й не пам'ятаю. Здається, у магазині АТБ. Здається мені так, що в магазині АТБ я купляла. У мене її взагалом то було, здається, 4 мотки. Куди я поділа остальне, я не знаю. Не пам'ятаю, на що я могла вив'язати остальну цю пряжу. Не пам'ятаю дійсно, на що я її вив'язала, цю пряжу. Але ось така у мене ситуація. Ну, добре, якось я зараз щось буду розмірковувати. Можливо, все ж таки розпочну я з тієї в'язати, а там далі будемо бачити, що і як воно вийде. Отже, ви не перемикайтесь, тому що я ще до вас підключусь і через секундочку ми знову зустрінемось. Отже, ви вже побачили, що саме я розпочала в'язати. Отже, перший мій старт – це був вівторок. Це були шкарпетки для ЗСУ. І зараз я вам їх покажу, так відсвічує тут. Ось вони у мене в такому пакеті.
І в мене трішки мені не сподобалась моя робота. Ось я вам показувала два моточки. Давайте, може, я її переставлю, щоб не так відсвічувало світло. А так тінь падає. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Не знаю, як його поставити, щоб воно не так відсвічувало. Так тінь падає. Так, ось так хай буде вже добре. Ось два таких моточки, вони були величенькі. І в мене цього сіренького лишилося вже трішечки. Але у мене вже є, зараз, так, є готова шкарпетка, одна тільки лише. Ось така готова шкарпетуля вийшла. Оцю таракотова чи хурма, як вона там зветься, не знаю. Я зробила ось так на резиночку халяві і на п'яточку, та все тако сіреньким вив'язала. І друга шкарпетка в мене ось вже пров'язана стільки. Але хочу вам сказати, у мене виникла невеличка проблема. І здається, я все вимірала, все рахувала, але тут в цій шкарпетулі в мене вийшла п'ятка трішки більша, ніж у цій. Ось воно навіть такого я вам покажу і, певно, замітно, що п'ятка більша. Навіть я вам зараз все гарно виставлю, щоб ви бачили, що вона більша виходить, ніж ця. Ось, бачите, ось так. Настільки вона вийшла більша. Але я думаю, це невелика проблема. У мене велика проблема вийшла ось тут. Отже, у мене такого халява теж трішки щось на пару радочків вийшла довша. Вийшла ось так довше. Ось дивіться, як воно у мене виходить, якщо я його рівняю. А якщо так по п'яті, то ось дивіться, як воно тут так виходить. Я не знаю, і в мене вже розпускати його не хочу. Я не знаю, чи будуть ці шкарпетки хлопцям на ЗСУ. Лишилось мені ось тут його вже Убавити, закрити все, зробити. І не знаю навіть, що мені тепер робити. Треба в'язати наново по парі цій шкарпетки, для кожної шкарпетки пару, а в мене цієї ниточки вже немає. Лишилась одна. Чомусь у мене, я не знаю, не виходить. Ті перші шкарпетки я відіслала, там, здається, теж трішки з п'яткою була у мене проблема. П'ятка на першій шкарпетці була менше, ніж на другій трішки, але на сина мірила, все було чудово. Це я ще на сина не вимірала, не знаю тепер, як мені. Може, постирається і воно все вирівняється, я не знаю. Але ось так я стартанула зі шкарпетками. Вівторок розпочала, потім в середу я до вас під'єдналася вже з другим стартом. І шкарпетолі після того я поїхала, у мене було у доньки день народження, поїхала до доньки на день народження. Ну, другий старт, звичайно ж, трохи щось там пров'язала, зараз я вам покажу. І я після дня народження привезла внука, і внук у мене був аж до суботи. То до суботи я в'язала вже лише шкарпетки. Другий старт я не в'язала. Отже, зараз я вам покажу свій другий старт. В'язати я вирішила все ж таки другий старт з акрилової пряжі. Вирішила все ж таки спробувати. Вважала, що мені її не вистачить, але в мене все вистачає. І ось це у мене ця пряжа Alize Lana Gold, 240 метрів, 51, здається, акрил і 49 вовна, здається, так. А це чисто акрилова пряжа, купляла я її в АТБ, я вам показувала. І ось що у мене вийшло. Ця коричнева пряжа, я її взяла, вона у мене була, я її взяла на коси, хвостика і голови. Отже, у мене в середу я розпочала, і в мене вийшли ось такі дві, десь немає зараз, ось такі дві передні лапки, ну, ручки будемо казати, ось так вийшли.
І ось такі лапки нижні вийшли. Ось такий хвостик. Ось так, такий хвостик. Тут, можливо, я його ще трішки порівняю, підстрижу, можливо, буду бачити. І ось такі вушка. Лишилось мені ще зв'язати тільце і голівку. І оформити, і буде левеня моє готове. І так як у мене гостював четвер, п'ятницю, суботу гостював внук, я не могла більше левеня в'язати, тому що йому 2 рочки, він то розуміє, що не можна брати, але треба відволікатися, треба за ним дивитись, і мені було зручніше сісти в'язати шкарпетки. І я всі цих 3 дні в'язала шкарпетки, як був час, я сиділа на кріслі, в'язала шкарпетки, поки внук грався на підлозі з іграшками. А там, коли вже треба його чи спасти вкласти, чи вигуляти, у мене часу вже не вийшло накормити і часу не вийшло в'язати шкарпетки. Ось такі мої невеличкі були старти. І такі невеличкі були у мене просування в цих стартах. Ну, в цілому, я і цим задоволена, що я це все змогла стартанути. Планувала я ще все ж таки третій старт, але вже у мене не вийшло. Я вважаю, що це можливо і найкраще, тому що у мене ще є що дов'язувати, дов'язати цього левеня, дов'язати ці шкарпетолі. І там я дов'язую ще джемпер, я вам показувала на початку, там щось трішки я вже його розпочала, мені треба його дов'язати, так як лютий у нас короткий і він дуже швидко злетить. Ну, як короткий, на 2 дні коротше, можна сказати. Але все одно цих 2 дні дуже б допомогли би, але їх не буде. Почнеться березень. Ось так, мої красотулі, мої дівчулі. Бажаю вам успіхів. Я вже розпочала дивитись дівчат, всім, кого я вже продивилась. Молодчинки, дуже гарні старти. І слухайте, я вже знімаю другий раз відео. Зняла раз і щось у мене не вийшло. Чомусь воно вийшло перевернене, що я не могла його розвернути.
Зараз подивлюся, як у мене цей раз вийде відео. Якщо знов не вийде, знов мені прийдеться його перезнімати. Ось якось воно у мене щось не до ладу все іде. Бажаю вам успіхів. Я вже бажала, бажаю здоров'я, бажаю натхнення, чудових найкращих виробів, ви молодчинки. І саме головне, бажаю вам бути терпелячими, бути стриманими, тому що у нас в селі є два, один загиблий, вже точно знаємо, що загиблий, але його не можуть звідти забрати. І другий чоловік, зникший безвісті, але рідні вже його, можна сказати, хоронять. І коли мій чоловік пару днів ось того не виходив на зв'язок, я вже була в сльозах, тому що таку новину дуже жахливо почути. Намагаюсь ці думки всі викидати, але нерви не витримують. Отже, бажаю вам бути терплячими, тому що перемога буде за нами, наші хлопці вистоять. І дуже-дуже хочу, щоб всі вернулись живі і здорові. На цьому я буду закінчувати своє відео. Бажаю вам всім здоров'я і миру.